Українські економісти кажуть, що 3 мільйони самозайнятих опиняться без роботи в разі підвищення податків на ФОПи. Це має викликати, на думку Москви, соціальні протести, хаос і дестабілізацію. Ті, хто проштовхують цю тему, саме цього і хочуть досягнути. Московицька агентура маскує все під вимогу МВФ. Нам кажуть, що нібито це МВФ вимагає, щоб збільшили податки. Насправді МВФ ніколи так не працює. МВФ питає: от у вас є проблема, як ви її хочете вирішити? Ну, їм кажуть, ми хочемо попробувати вирішити так. Ну, будь ласка, вирішуйте, каже МВФ. Але такого роду вимог в МВФ немає, і меморандум з МВФ, якщо ви прочитаєте, підписаний зараз обома сторонами, оцей от останній, там нічого про цього немає. Є такий Михайло Кухар, у нього невеличка експертна фірма по економічних питаннях. Часто її послугами користуються і українські кабміни, і інші замовляють їм аналіз економічних перспектив, економічної ситуації і всього такого іншого. І не знаю, як ви до нього ставитеся, але принаймні, ну, у нього доволі фахова думка, він на цьому заробляє, скажімо, на своєму фахові. І він каже, що у меморандумі МВФ немає жодної вимоги щодо ліквідації ФОПів, введення ПДВ для всіх чи підвищення податків утричі, каже він. Такого МВФ не вимагає у нас. Це саме вимога української бюрократії. А українську бюрократію потрібно було би зменшити принаймні втричі, тому що це величезна армія чиновників, які працюють погано. Він думає, що це ініціатива українських чиновників, яких Москва тримає на гачку. Їхнє завдання – вдарити по найбільш продуктивних сферах, по тих, хто створює додану вартість і тримає країну на плаву. Розумієте, у нас же ж проблема ще й відток населення. Відток населення в зв'язку з тим, що в Україні важче заробляти, ніж за кордоном. І тепер хочуть зробити, щоб іще важче було заробляти, щоб іще більше відток населення був з України. Це просто злочин. Важка ситуація зараз у всіх в країні. І треба, щоб українці тут в Україні мали можливість виживати. І щоб вони мали можливість заробляти, щоб у них менше було спокуси виломитися за бугор. І от зараз ця українська бюрократія завдає удар по всьому цьому.